Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні.
Вітаємо! Вітаємо всю Україну з днем народження!
З Днем Незалежності, наша чудова країно! Бажаємо всім нам нарешті побудувати заможну, демократичну, процвітаючу, а головне незалежну Україну.
Зі святом, друзі! Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі. А тепер до новин. Протягом найближчих років Міністерство економічного розвитку і торгівлі планує приватизувати ряд українських цирків і кіностудій, в тому числі Національний цирк України та Національну кіностудію імені Олександра Довженка.
Рішення цілком логічне. Якщо Верховна Рада вже давно приватизована, то чому не приватизувати і інші цирки країни?
А ось після приватизації кіностудії Довженка є вірогідність, що в неї почнуть інвестувати великі гроші. І кіностудія стане українським Голлівудом, в якому почнуть знімати ремейки на світові блокбастери. Наприклад, фільм жахів про оформлення субсидії з назвою «Достукатись до небес». Або «В бій ідуть лише пенсіонери».
Бойовик про Верховну Раду «Бійцівський клуб» або фантастичну сагу про оформлення загранпаспорту за два дні назад у минуле.
Євросоюз закликав український уряд зробити звіт про те, яких результатів вдалося домогтися на шляху боротьби з корупцією. Незважаючи на запит, уряд поки що не поспішає показувати звіт і намагається взагалі з кимось в Є С домовитися, ну, щоб не робити його.
Ну, а може й затягує зі звітом в надії отримати від Є С додатково кілька мільйонів євро на ту саму боротьбу з корупцією або на сам звіт. Продовжуємо тему корупції. У Національному антикорупційному бюро України займаються розслідуванням майже чотирьохсот кримінальних проваджень. З одного боку, добре, що відкрили стільки справ, але ж з іншого боку, ще нікого не посадили.
Так, відносини НАБУ і підозрюваних у корупції нагадують відносини між хлопцем та дівчиною. Хлопець познайомився з дівчиною, привів її додому і заснув.
Ти думаєш, НАБУ так наказує порушників?
Ну, якщо не саджають, то хоча б так наказували б. В незалежній Україні зростає кількість зареєстрованих електромобілів. Для екології електромобілі це, звичайно, добре, але в Україні могли б випустити двигуни на альтернативному паливі. Наприклад, на брехні.
Збираєшся їхати на море до Одеси, взяв собі передвиборчу програму однієї з партій і читаєш її вголос. Їдеш і читаєш.
З такою програмою можна і в тур по Європі їхати.
Не кажи, вічний двигун.
У зв'язку з отриманням додаткового обладнання поліграфкомбінат «Україна» буде виготовляти біометричні паспорти удвічі швидше.
Але дуже поспішати не треба. Як то кажуть, поспішиш – митницю насмішиш.
Та чого? Хай друкують, поспішають. Уяви собі ситуацію. Зробили два паспорти, в мене нормальний, а в жінки з помилкою.
Це ж найкраща відпустка в світі буде.
А якщо у жінки з помилкою, а у мами без?
Тоді ніхто нікуди не їде.
Де? У дві тисячі сімнадцятому році українці стали брати більше кредитів.
Чи, а чого не брати? Взяв кредит, завтра банк бац і луснув. Все, більше нікому нічого не винен.
Таке враження, що по такій схемі працює наша влада. Взяли кредит у ем ве еф і не віддають, теж чекають, поки ті луснуть. Ну, а раптом...
Американські інвестори готові вкласти близько ста мільйонів доларів в розробку родовища на Закарпатті для видобутку золота. Є велика ймовірність, що в американців нічого не вийде, бо приїхавши до Закарпаття, вони за кілька днів зрозуміють, що на цигарках можна відбити ці сто мільйонів вже за тиждень. Ось де справжній клондайк.
Угу. Українці не поспішають ставати новими даїшниками. З необхідних дві тисячі п'ятсот осіб набрали лише чотириста.
Як не дивно, але навіть колишні даїшники не хочуть повертатися до роботи. Скоріше за все, їх таки налякало те, що в новій патрульній службі заборонено брати хабарі.
А можливо, вони просто образились і чекають, поки їм подзвонять, скажуть, що зробили помилку, були неправі, що без них в ем ве де дуже важко, будь ласочка, ну поверніться. І каравай.
Ага, да. В Україні в чотири рази збільшуються штрафи за браконьєрство. А за знищення чи пошкодження гнізд, нір та бобрових загат у п'ять-десять разів. Приймаючи цей закон, депутати в першу чергу думали не про тварин, а про себе. Бо невдовзі цих козлів, оленів і кабанів почнуть відловлювати.
А їх гнізда взагалі рознесуть.
Сьогодні Україна святкує свою двадцять шосту річницю незалежності. Попереду на всіх українців очікує чотири дні вихідних, які можна провести ось так.
It's a pity you already have a wife.
Ха-ха.
Про це та інше у нашій наступній рубриці.
Дивимось.
Доброго ранку, Україно! Зі святом! У зв'язку з великою кількістю бажаючих поїхати відпочити, Укрзалізниця збільшила кількість квитків. Але і цих квитків виявилось недостатньо. Тому деякі вирішили зробити ідеальні умови для відпочинку вдома. Де б ви не відпочивали, не забудьте взяти теплі речі. Синоптики прогнозують похолодання. Для дальнобійників подвійне свято, тому що в суботу вони святкуватимуть День дальнобійника.
Дальнобійники навіть після виходу на пенсію продовжують сумувати за машинами та дорогами. Водії фур – унікальні люди, тому що вони можуть доставити будь-який вантаж в будь-яку точку світу. Сьогодні у багатьох містах України пройдуть забіги у вишиванках. Прийняти участь можуть усі бажаючі, навіть тварини. Якщо ви дуже хочете, але вам жарко бігати у вишиванці, організатори пропонують альтернативу як для чоловіків, так і для жінок. Як придбати оригінальний сувенір до Дня Незалежності і щоб це був не магнітик, ви дізнаєтесь у нашій наступній рубриці.
Якщо у вас на холодильнику висить хоч один магнітик, то ви вже є інвестором потужної сувенірної промисловості. У нас в студії найстаріший продавець сувенірної продукції в Україні Євген Продавайло.
Здрасті, здрасті, купи магніт, а? Магніт купи.
Не зараз, не зараз. Євген, як давно ви займаєтесь сувенірною продукцією?
О, ще з дев'яносто першого року.
І що ви перше продали?
Що, що, футболку з супергероєм.
А, ну а які футболки популярні зараз?
А, і з написом «Львів – культурна столиця України».
А, ну нормальна футболка.
Так, тільки в слові «культурна» урна виділено великими літерами. І ще купа сміття з мухами намальовано.
А, а які ще написи на футболках бувають?
О, дуже багато є. Потерпілий від українських доріг, ветеран черги за біометрикою, колишній даїшник, допоможіть хто чим може.
Ого.
Зарплата менше, ніж комуналка, свідок втечі Януковича. Розумію, про що говорить наш мер. Плюнув в морду народного депутата. <laughs> Живу на мінімальну зарплату і ще й відкладаю. Як вам така футболка?
А окрім футболок, що ви ще продавали?
О, в дев'яносто сьомому році продавав на Майдані купони.
Та вони ж тоді знецінились.
Якщо їх продавати біля туалетів, то вони дуже навіть цінувались.
Ну, а тепер вони зовсім не потрібні.
Тепер ціниться туалетний папір з портретом диктатора. А, а, особливо ціниться на День Незалежності.
А патріотичні магнітики ви теж продаєте?
О, і не тільки. Багато купують магнітиків з Барселони, Парижу, Кіпру, Ібиці.
Чому?
Ну, хто не може собі дозволити поїхати на дорогий курорт, хоча б магнітики купують.
А.
Ще великий ажіотаж на магнітики Одеса.
Чому саме Одеса?
Я ж то й кажу, хто не може собі дозволити поїхати на дорогі курорти, купують магнітики.
А. А які ще сувеніри ви продаєте?
Рублі. Це в нас такий спільний бізнес з ес бе у.
Як це?
Ну, хто купує в мене рублі, того забирає С Б У. А рублі потім повертаються до мене. Як вам?
А, ну, таке. Е, скажіть, а що купують кияни?
О, кияни дуже полюбляють гарячу воду в банках. Розходиться, як гарячі пиріжки. Те, що тільки встигає кип'ятити і закатувати. <laughs>
Скажіть, а де саме ви берете ідеї, що потрібно продавати?
О, ми все перетворюємо в свою користь. Обвалився Шулявський міст, продавали з нього штукатурку. Знесли пам'ятник Леніну, так ми його обличчя по шматках продавали. А зараз продаємо цеглини з Верховної Ради.
Та що ви мені розказуєте? Вона ще стоїть.
Це сувенір з надією на краще.
А як ви формуєте ціну на товар?
Прямо пропорційно економічній ситуації в країні.
Серйозно?
Ну да, чим ширше у покупця обличчя, тим вище ціна.
А ви не боїтесь конкуренції?
Я взагалі того не боюсь. Я працюю за принципом наших політиків. В сусідній палаці моя жінка продає, далі кум, брат, потім сват і діти. Коротше кажучи, сімейний бізнес, династія.
Я бачу, фломастери ви теж продаєте?
А, ні, то щоб е, прапор України малювати на руках.
О, прикольно. А намалюйте мені, будь ласка.
Добре, звісно. Так. От такої.
Ага. Так, і ще от.
Ще отутосінькі, отутулечки.
Ага. О, прикольно.
Все. О, тепер ви справжній патріот.
О, дякую.
А, ні, в мене така валюта не ходить. З вас сто п'ятдесят гривень.
Ого, а чого так дорого?
Ну, як то дорого? сто гривень намалювати прапорець, купити п'ятдесят.
Так, не дешево в наш час патріотом бути. Зі святом, Україна!
До побачення. Магніти, магніти, кому магніти? Магніти, магніти, кому магніти, магніти?
Французька компанія розробила кредитну карту з кодом безпеки, який змінюється щогодини. На думку розробників, це унеможливить використання карти у разі викрадення даних.
Нарешті! Нарешті! Чоловіки зможуть стати незалежними.
Ну і що? Все одно у нас у жінок є один секретний спосіб, як отримати код від вашої карти.
Я знаю, я знаю. Це секс. Тільки раніше за секс сказав пін-код, і все. Жінка місяць ходить з картою по магазинах. А зараз потрібно кожну годинку дізнаватися пін-код.
А можна і інакше. Цілий день ходити по магазинах, відкладати набрані речі, а потім один раз дізнатись пароль і за одну годину, поки код не змінився, викупити всі речі, які відкладали.
Тоді треба зробити, щоб кожні дві хвилини змінювався пароль. Зайнявся сексом з дружиною, оп, і пароль змінився. Хоча, знаючи вас, жінок, то вам і цього часу вистачить, щоб витратити гроші.
<laughs> Саша, і в цьому є плюси. Ви не будете за нами бігати по магазинах цілий день.
Ось вмієте ви усьому знайти свої плюси.
Давай карту.
Ні.
Давай карту.
Да не дам я тобі карту.
Дивимось нашу наступну рубрику. Я кажу, давай карту.
Ні.
За вікном свято. Проведіть його з родиною. Святкуйте разом з дітьми, але не доручайте їм алкоголь. Та й самі відкривайте пляшку правильно. І дуже обережно.
Well, I'm holding it sideways, so I'm just gonna take my teeth and do it, even though that's not too good using your teeth.
До речі, алкоголь може призвести до таких танців. І, врешті-решт, на честь свята вдаримо вітчизняним лісовидобуванням по вітчизняному автопрому. З днем народження тебе, Україно!
Це були усі новини на сьогодні, а тих, хто ще не вирішив, де відсвяткувати,
Ми запрошуємо на наш концерт «Дизель шоу», який відбудеться сьогодні та завтра в Одесі.
поспішайте, місць залишилось дуже мало.
З днем народження, Україно!
Зі святом, українці!
Дякую, запис закінчено.
О,
Чого ти сидиш? У нас концерт за десять годин в Одесі.
а куди мені поспішати? Я вже в плавках. Оп! Ха-ха! Можна мені ще коктейль? Один.